Місяць тому у Борисполі розпочався капітальний ремонт вулиці Головатого. За цей час уклали двошаровий асфальт, встановили турнікети та розпочали ремонт тротуару.
Сьогодні завершуємо роботи по монтажу тротуару, який розпочинається на центральному вході шостої школи і продовжується аж до ресторану «Лицарський замок». Якраз сьогодні завершуються вже роботи по укладці тротуару.
Також цієї п'ятниці компанія ШБУ-50 завершує монтувати пристрої примусового зниження швидкості, тобто так звані лежачі поліцейські.
Відповідно до проектної документації мають такий цілий комплекс запобіжних заходів. Ви бачите, що з одної сторони, з боку центра міста, два пристрої шириною до метра, і з боку вокзала два пристрої шириною до метра, а по центру, якраз на центральному вході до школи, два лежачих поліцейських шириною по верхній частині 4 метра, де буде нанесена дорожня розмітка, і якраз пішоходи, це в основному тут учні шостої школи, будуть переходити до школи якраз по верхній частині цього лежачого поліцейського.
За зразок взяли проект пішохідного переходу, що біля спеціалізованої школи імені Костянтина Могилка. Загалом комплекс ремонтів на вулиці Головатого коштує майже 11,5 мільйонів гривень. Усі роботи на фінальному етапі. Лише залишається відкритим питання дорожніх розміток.
Сьогодні ми, мабуть, не встигнемо зробити дорожню розмітку, тому що, як виявилось, у нас на Україні, да в Київській області є проблема, звичайно, із виконавцями робіт по дорожній розмітці. Сьогодні нам обіцяють вернутися фірма із Черновців, яку бере на субпідряд ШБУ-50, тому що у проєктних роботах передбачено і нанесення дорожньої розмітки.
Втім, це не всі роботи, які вирують у Борисполі. Відтак, товариство «АТІС плюс 1» наразі будує тротуари із плитки ФЕМ на Привокзальній, Тургенєва та Сергія Камінського.
Крім цього, виконуються сьогодні роботи по будівництву тротуару на вулиці Великопромінській, виконує роботи «Експрес-Буд» підприємство, і виконуються роботи по капітальному ремонту дорожнього покриття, тобто асфальтування вулиць у мікрорайоні Нестерівка, це вулиця Космонавтів і вулиця Пантелеймона Куліша.
На наступному ж тижні продовжуватиметься асфальтування прибудинкових територій на вулиці Київський шлях 39 та 41. Крім того, планують покрити асфальтом скейт-майданчик у міському парку. Юлія Каспарова, Євгеній Шерстньов, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».